Всім привіт! З вами Culturno. Нас нещодавно обстріляли, ми у самому центрі Києва, знімаємо якраз у понеділок. Ми мали знімати у нашій студії, але, як ви всі знаєте, більше 5 годин була повітряна тривога. І ось ми вийшли на вулицю, цим ми хочемо показати, що нікого цими обстрілами русня не залякає. Тому що кияни вже асфальтують місто, прибирають його, заметають, лагодять свої окна та будівлі. Киян так просто не залякаєш, українців не залякаєш. Я зараз стою біля музею Ханенків, який теж дуже сильно постраждав, але і він вистоїть, як вистоїть наша культура, як вистоїмо ми. Русня не пройде, все буде культурно. Тримаймося, друзі. А тепер повернемось до нашої основної програми. Все ж таки, хочу трохи на вас наїхати. Мені здається, що серед вас є ті, хто не підписався. Це ти. Ось саме ти. Відклади бутерброд. Відклади бутерброд, я сказав. І підпишися на нас. Підпишися на Culturno. І ти, красуня, ти теж не підписалася. Підписка ось тут. Підписалися? Я почекаю. Все, я відчуваю, що ви підписалися. Добре. Дякую. Дякую. Вибачте мене за різкий тон, але це було потрібно. Вітаю вас на нашому культурному каналі. За те, що ви на нас підписалися, чи просто підписані вже давно, чи підписані на наш Patreon, ми покажемо, що ми завжди прислухаємось до наших глядачів. До вас. Ви хотіли огляд на класику? Ви її отримали. Ось тут, за посиланням, огляд на Касабланку. Формат для мене досить новий, тому похваліть мене у коментарях. Чи посваріть, чи напишіть свої конструктивні зауваження. Буду радий кожному коментарю. Можете просто знайти фактологічну помилку, бо я знаю, дехто з вас тут саме через це. Коротше, чекаю всіх вас у Касабланці. Також, якщо ви хочете познайомитись трішки побільше, заходьте на відео з моїм напівстрімом. Там я розповідаю про себе, про свої улюблені фільми, про універ, про кіно, про кіно і ще раз про кіно, трошки про Антона, трошки про усілякі пікантні питаннячка. Тому залітайте, посилання теж буде, десь воно буде, ви ж знаєте. З цим ютубом ніколи не знаєш точно. А тепер до новин, з вами Кір. Погнали!
Британські вчені провели дослідження та виявили, що Дарт Вейдер – українець. Тобто те легендарне відео з кобзою під смерекою було не фейком. І з конем теж. Це все історичні матеріали. Доказом слугує те, що саме українська компанія Respeecher розробляє інструменти для клонування голосу. І саме вони вивчають архівні матеріали голосу Джеймса Ерл Джонса, щоб за допомогою штучного інтелекту відтворювати його у подальших картинах Всесвіту зоряних війн, без участі самого актора. Технологія Respeecher дозволяє одній людині говорити голосом іншої без використання тексту. Я вважаю, що це непоганий перший крок до нашого захоплення Діснея. І нехай прибуде з нами сила. Про Маріуполь буде знято десятки, якщо не сотні різних фільмів. Документальні, безліч ігрових. До речі, цікаво буде побачити голлівудську адаптацію. Але будуть і анімаційні історії. Вже скоро ми побачимо перші серії з анімаційного серіалу «Маріуполь. Військові хроніки мирного життя». Він створений по щоденнику жінки, яка пережила окупацію та змогла врятуватися. Серіал буде доступний на Ютубі та у Твіттері. Та складатиметься з 23 серій по 3-5 хвилин.
Для повного занурення цей серіал краще дивитися вдома, адже він про тих, в кого дома більше не існує.
Погана новина для любителів пиляти кінобюджети. Бюджет на українське кіно на наступний рік зменшено у 2 рази. Як то кажуть, грошей немає, але ви тримайтеся. Замість 1,5 мільярда, як було у минулому році, у наступному на кіно виділено 85 мільйонів, 115 з яких піде на Держкіно. Стоп! 115 з 85? Новину що, Кличко писав? І, мабуть, гроші теж він роздавав. Як я можу все це прокоментувати? Певен, що гідних фільмів буде так само, а лайна, а може і більше. Бійки за бюджет будуть ще запеклішими, а палання у Фейсбуці ще яскравішим. Новина насправді не така погана, бо занадто мало грошей на кіно йдуть у талановиті та некорупційні руки. Особливо за каденції очільниці Держкіно Маріни. На Фейсбуці якого, до речі, мене так і не розбанили. Шкода, що в мене немає інших акаунтів. Свято наближається, свято наближається. А у вас Санта з чим асоціюється? Ну, окрім коли. Зі святом, з подарунками. А можливо, з бухлом, якщо ви прихильник фільму «Поганий Санта» з Білі Бобом. Можливо, з Сантою з автоматом. Я про Футураму, звичайно. Проте скоро у вас буде ще одна, дуже схожа асоціація. Фільм «Жорстока ніч». Найманці беруть у заручники сім'ю, вони намагаються дістатися до їх статків.
Але у цю ніч у дім прокрадається Санта у виконанні Девіда Гарбора. Він просто хотів доставити дітям подарунки, а вимушений ставати міцним горішком та рятувати всіх від поганців. Поставив фільм норвежець Томі Віркола. Подивився найвеличніший пивний забіг. Він же за пивом, але все ж таки перша назва ближче до оригіналу. Не буду довго тягнути, фільм однозначно залітає у мій топ фільмів цього року. Картина Пітера Фареллі, режисера «Зеленої книги», заснована на одноіменному романі, написаному на основі реальної історії. Головний герой б'ється об заклад, що піджене пиво своїм товаришам з району, які наразі служать у В'єтнамі. І незграбний, трохи комічний, але щирий хлопець відправляється у сповнену пригод, комедії та драми подорож. Фільм дійсно і веселий, і драматичний, і несподіваний, з дуже приємним духом Фореста Гампа. Зак Ефрон, виконавець головної ролі, вочевидь вирішив відходити від ролі тупих красунчиків. Він досить добре вписався в цей фільм, а з вусами його навіть не завжди можна впізнати. Але головне у цьому фільмі – він надихає. А це саме те, що нам потрібно, тому максимально рекомендую. Взагалі, Apple Plus останнім часом дуже потужно вриваються в кіно.
Хтось повинен бути тут, щоб розказувати людям, що відбувається. Я хочу правду розказати заради них. Вони ж діти ще. Незабаром ти зрозумієш, що потрапити на війну набагато легше, ніж повернутися з неї. Я хочу показати їм, що тим, хто залишився вдома, вони не байдужі. У тебе добре серце, Чікі, а от за твій мозок я переживаю. Великий пивний забіг. А це що за дрочила? Це мій сусід, він мені пива приніс. Здоровки.
Не тільки наше кіно наповнене срачами, у Голлівуді теж несеться. У виданні The Critic з'явилося есе, в якому автор потужно пройшовся по творчості Скорсезе та піддав сумніву талант режисера. Автор пише, що Скорсезе не вміє нічого, крім фільмів про мафію, що у нього багато невдалих картин та що жодна студія не може йому відмовити через його статус. Більшість фактів в есе просто вигадані чи не відповідають дійсності. Також автор майже не надає аргументів. На захист Скорсезе першим став Гільєрмо Дель Торо, який розніс автора есе та сам допис та вказав сумніви з приводу доцільності випуску таких матеріалів. Чесно кажучи, не знаю про вагу видання The Critic, але пішли вони в дупу. Колись Вілл Сміт не зіграв роль Джанго, але пройшло багато років, і він все одно зіграв раба, який тікає від своїх господарів. Мова про фільм Антуана Фуркуа «Звільнення». Біглий раб Пітер намагається втекти від работоргівців на болотах Луїзіани та знайти своїх рідних. Після інциденту на Оскарі фільм хотіли відкласти, але передумали, він вийде в кінці цього року. Напевно, для того, щоб все ж таки взяти участь у прийдешньому Оскарі. Хоча самого Сміта там не буде ще 10 років, нагадаю, він персона нон-грата на Оскарі, але претендувати на нагороду він все одно зможе.
Пересічний глядач подивився режисерську версію цього фільму і назвав її шедевром. Він сказав, що саме режисерська версія розкриває глибинний зміст цього фільму. Нібито картина виглядає зовсім інакшою. Як ви думаєте, про яку неймовірну картину йдеться? Про загін самогубців. Чесно кажучи, не знаю, чи є тут сенс продовжувати. Очевидно, що Девід Ейр намагається повторити гайп Зака Снайдера з його режисерською версією «Ліги». Ось нещодавно він подивився з фанатом режисерську версію свого фільму. Хоча, можливо, таким чином режисер хоче змусити босів студії допиляти спецефекти та зробити повторний прокат. Але, дивлячись на те, що зараз відбувається з Ворнерами, це навряд чи станеться. Ну і добре. При всій симпатії до Ейра, у таких ситуаціях треба вміти відпускати. Колись я почав думати про топ фентезі серіалів, але знаєте що? Гідних ледве набереться півдесятка. Посередніх – вагон, халтурних та крінжових – ще більше. В принципі, можна створити топ саме крінжових фентезі серіалів. В плані халтурності мене особливо вразило «Колесо часу». А це ж Амазон. Вже тоді я зрозумів, що з перснями нічого хорошого не буде. «Колесо часу» нібито вийшло з нульових, але таких, поганих нульових. Зі спецефектами рівня Синбада чи Ксени. Олди тут? Пишіть, якщо шарите ці серіали. І ось навіщось нам показують тизер другого сезону. Очевидно, Амазон просто не може визнати свої невдачі і буде годувати нас колесами та перснями, поки не подавимось. Але ми хрін їм. Халтура не пройде. До речі, про Амазон. З'явився цікавий інсайт, як саме цей стрімінг отримав права на світ Толкіна. За права ще боролися Netflix та HBO. І всі вони пропонували приблизно однакову чверть мільйона. До речі, Amazon трохи менше. Проте Netflix хотів окремі серіали про Арагорна та Гендальфа. Нащадки професора побачили у цьому підхід Марвелу та злякалися. Хоча, думаю, могло бути і непогано, у цих хлопців до подій Володаря Перснів було багато двіжу. А HBO пропонували щось схоже на ремейк трилогії Джексона. Що мене здивувало, у HBO точно сидять не дурні люди, і вони повинні розуміти, що ремейк ВК просто неможливий. Коротше, Amazon запропонував щось зовсім нове, і права полетіли до нього. Що вийшло, ми всі знаємо. Зараз йдуть розмови про другий сезон, який будуть знімати декілька років, бо там начебто буде нереальний епік. Без коментарів. Історія розказана від імені Віслюка. І це не жарт. Фільм «Іо» польського режисера Єжі Сколімовського розкаже історію віслюка, якого активісти забрали від хазяїна циркача. Проте життя віслючка все одно залишається на службі у людей. Він стає свідком великої кількості подій та пригод. Фільм буде ремейком класичної стрічки Робера Брессона. Режисер підіймає у фільмі тему відношення людей до тварин і розвінчує міф про те, що віслюки дурні. Поляки останнім часом дуже радують цікавим авторським кіно. Дженніфер Лоуренс бореться з ПТСР.
І це не наслідки життя з Дарреном Аронофскі. Це фільм «Дамба». Лоуренс грає військову інженерку, яка повернулася з Афганістану. У неї черепно-мозкова травма та ПТСР. Лоуренс назвала цю роль найскладнішою в житті. Вона присвятила їй 3 роки, але разом з тим була дуже рада змінити швидкий ритм Марвелу на розмірену драму. Флоренс П'ю бореться з релігійними забобонами у фільмі «Чудо» режисера Себастьяна Леліо. Історія розповідає про медсестру, яка повинна врятувати дівчинку, яка не їла вже 4 місяці. Дівчина каже, що їжа їй більше не потрібна, і вона їсть манну небесну. Звичайно, всі католики з її общини у захваті, проте героїня Флоренс розуміє, що тут щось нечисто і що дівчина скоро помре. Як ви пам'ятаєте, Кріс Пратт вирішив підробити сантехніком. І мова зовсім не про ті фільми, а про супербратів Маріо, у яких нарешті вийшов дебютний трейлер. Кріс Пратт озвучує самого Маріо, але чомусь без італійського акценту, що вже обурило всіх фанатів, і вони просять замінити актора кимось менш лінивим. Режисерами картини виступили Аарон Ховат та Майкл Дженелік, відповідальні за серіал «Юні Титани вперед». У самому трейлері ми побачили багато штук зі світу Маріо. Не шарю, не грав.
I finally found it. Now who's gonna stop me?
Автори Скубіду продовжують експериментувати з серією. Вийшов трейлер анімаційного фільму про Велму. Дівчина стала відкритою лесбійкою, хоча її у цьому давно підозрювали. А Шегі став афроамериканцем. Хоча, можливо, це й не Шегі, хрін їх розбере. Але я певен, що все це не має жодного значення. Останні картини про пса-детектива були настільки жахливими, що навряд чи ця стане винятком. Чи полюбляєте ви японську міфологію, як люблю її я? Ось на Нетфліксі скоро вийде мультфільм «Оні. Легенда про бога грому». Історія розкаже про дівчинку Онарі, що живе у світі загадкових створінь та дивакуватих богів. Їй потрібно буде віднайти свою силу, щоб захистити рідне селище від загрози зловісних Оні. На Росії у всіх кінотеатрах планується показ фільму «Кримський міст», щоб відволікти населення від сумних думок. Можливо, цю картину навіть будуть видавати за документальний фільм. В принципі, навряд чи хтось замітить підступ. З іншого боку, а що їм там ще бідним дивитися?
Бред Пітт та Анджеліна Джолі теж бажають, щоб про їх суди зняли документальний фільм. Бред кинув позов Джолі та відповіла тим самим. Зараз вони судяться за виноробню. Джолі вирішила її продати, бо з нею у актриси погані асоціації, мов Піт колись бухав, травма, все таке. Піт хотів її викупити, а Джолі не дала. Піт подав позов. Джолі подала позов про емоціональне насилля над нею і фізичне над дітьми. Мов Піт кидався на неї та душив дітей. Я не знаю, як там було насправді, але складається враження, що душить у цій ситуації саме Джолі. В український прокат вривається багатостраждальна екранізація вітчизняного коміксу «Максим Оса та золото песиголовця». Має бути бадьоре жанрове кіно з характерним колоритом. Дуже на це сподіваюсь. Подивлюся, розповім. Також у кіно ви можете подивитися новий фільм Пак Чхан Ука «Рішення піти». Детектив закохується у підозрювану. Жінка нібито вбила свого чоловіка. Між героями починають розгортатися по-паківськи дивні, але дуже сентиментальні стосунки. Шанувальникам азіатського кіно рекомендую. Як завжди, чекаємо на ваші вподобайки, коментарі, підписки, підписки на Patreon. Це особливо важливо, але тільки після того, як ви задонатите на наші дрони, на ЗСУ та на все інше, щоб русня мала гідну відповідь за цей понеділок. Бажаю вам поменше тривог, побільше спокою, обійняв, припідняв, все буде культурно, все буде Україна.